Турнір з футболу ENERGYCUP відбувся у Нововолинську на спортмайданчику зі штучного покриття, що на території загальноосвітньої школи номер 6. Захід урочисто відкрив начальник управління економічної політики та інвестицій Василь Мигас. Участь у змаганні брали аматорські команди лише двох навчальних закладів міста – Вищого професійного училища та Нововолинського електромеханічного коледжу.
Ну, нас запросили на турнір, присвячений Дню сталої енергії. Ми представляємо команду <clears throat> ВПУ. Тут зараз зустрічаються чотири команди. Перша гра вже відбулася. На жаль, ми проіграли з рахунком 2-1, але нічого, ще впереді ще нас пару ігор. Команда готується, є гравці, які займаються в футбольному клубі «Шахтар». Підтягуємо молодих, першокурсників, які до нас поступили, є хлопці з сел, що приїжджають. Добре виступають. Погано те, що мало команд, десь би більше, бо мали бути і команди з ПТУ, і з Тернопільської академії мали бути. Але не знаю, чому так сталося, але ну, будемо грати, які є команди, з такими будемо і грати.
Тренери футболістів ВПУ та НЕМКУ розділили своїх вихованців навпіл. Таким чином у турнірі брали участь чотири команди, по дві від кожного навчального закладу. Спортивні змагання були запеклими, ускладнювали боротьбу ще й погодні умови.
Тренуємося. Гра, думаю, була дуже напружена. Важкий суперник, поле важке, дуже холодно. Було б добре, щоб зіграти в залі.
Футбольний турнір відбувся у рамках днів сталої енергії, котрі проводять у нашому місті вдруге. Про енергозбереження своїм вихованцям викладачі розповідають та навчають, як економити тепло.
Ми, звичайно, що вчимо дітей цьому економити це все, енергію. Ну, беремо участь в турнірі, розказуємо їм, як потрібно, коли потрібно, ну, що це для держави відповідно потрібно. Ну, стараємося, беремо участь в хорошому турнірі, дякуючи міській раді, яка організувала це. Ми беремо перший раз участь в цьому турнірі, ну, але надіємося завоювати місця, ну, і, відповідно, за призи поборемося.
Футбольний турнір завершився перемогою команди Вищого професійного училища 1. Другими стали футболісти НЕМКУ-2. Бронзу виборола команда Нововолинського електромеханічного коледжу 1. Останніми стали гравці ВПУ-2.